Шановні депутати, шановні присутні, на засіданні постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва із 8 обраних депутатів присутні 5. Відповідно, кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Для роботи комісії потрібно обрати секретаря. Пропоную персонально в складі однієї людини, персонально Антон Віталійович Гончарук. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Також для роботи комісії потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную персонально Столяра Олександра Васильовича. Хто за дане рішення? Так. Прошу голосувати. Хто за?
За висока довіра.
Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до порядку денного.
Да, не доверяю.
Перше питання. Про приватизацію об'єкта комунальної власності Малинської міської територіальної громади в такому вигляді. Друге. Про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Мало». Третє. Про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Кременчук». Четверте. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради. П'яте. Про прийняття майна у комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Шосте. Про прийняття у комунальну власність ноутбука в межах реалізації проєкту сприяння всебічному розвитку громад через аналітику, діалог та міжнародне співробітництво. Сьоме. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони Житомирської області та Малинською міською радою. Восьме. Про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво між Житомирським військовим інститутом імені Корольова та Малинською міською радою. Дев'яте. Про затвердження меморандуму про співпрацю між територіальними громадами. Десяте. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між головним управлінням Нацполіції Житомирської області та Малинською міською радою. 11. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між Естонським центром міжнародного співробітництва з розвитку та Малинською міською радою. 12. Про підписання меморандуму про співпрацю в рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч». 13. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги за четвертий квартал 2024 року. 14. Про звільнення від сплати за надання соціальних послуг окремих категорій громадян Малинської міської територіальної громади. 15. Про затвердження програми розвитку Коростенської ВПІ у Житомирській області щодо функціонування сервісного центру обслуговування платників на території Малинської міської територіальної громади на 25 рік. 16. Про схвалення та підписання стандартного листа угоди між програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй та Малинською територіальною громадою.
17. Про затвердження програми підключення населених пунктів сільської місцевості Малинської міської територіальної громади до широкосмугового інтернету на 25 рік. 18. Про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності у Малинській міській територіальній громаді на 21-25 роки. 19. Про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим Збройним силам України на 23-25 роки. 20. Про внесення змін до програми підтримки сил безпеки та оборони України на 25 рік. 21. Про затвердження положення про сектор земельного кадастру виконавчого комітету Малинської міської ради. 22. Про затвердження комплексної програми забезпечення головного центру соціального контролю Національного центру управління та випробувань космічних засобів Державного космічного агентства України на 25 рік. 23. Про затвердження звіту про виконання бюджету Малинської міської територіальної громади. 25. Про внесення змін до бюджету Малинської територіальної громади на 25 рік. Шановні колеги, питання, пропозиції, доповнення до порядку денного.
Нижче є пропозиція. Пропозиція є, щоб по програмі «Турбота» виділити ще 3 тисячі гривень для надання
Ну, давайте 24, правильно? Бо якби ми
Ще ж не
матеріальної
розглянули,
дійшли до цього,
допомоги.
Ми не дійшли, давайте вже
Сергій Іванович. Це останнє питання 25.
ну, що таке саме.
коли будемо розглядати сам бюджет, тоді вже вони не лист по генераторам придбання.
Ми його не встигли на комунальну. Давайте на цій комісії розглянемо. Чесно, тоді комунальна у нас якось так швидко. Що?
Це лист про приймання у комунальну власність генераторів потужністю 15 кВт і подальшу передачу на баланс комунального підприємства.
Ну, це практично технічне питання, його можна і тут.
То воно, мабуть, на комунальне пішло.
Ну,
Ми не встигли на комунальну.
Ні, ні, Олексій каже, що у нас комунальне.
шановні колеги, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Доповнення, так?
Да, доповнення. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Загальний відділ. Шановні колеги, переходимо до першого питання порядку денного. Про приватизацію об'єкта комунальної власності Малинської міської територіальної громади шляхом викупу. Колеги, є запитання, пропозиції?
У мене є, я прошу погодити внесення змін. Третій пункт. Вартість невід'ємних поліпшень здійснених орендарем в розмірі 68 865 гривень 89 копійок без ПДВ. І ціна продажу нежитлової будівлі буде складати 331 910 гривень 11 копійок з ПДВ. Це якраз перед комісією проведено певні ще консультації, тому прошу внести такі зміни. На 13 тисяч збільшується вартість об'єкту.
Змінюється.
Збільшується. Ну, надходження в бюджет збільшується на 13 тисяч.
Це яка вартість?
300, ціна продажу, ну, вже без 331 910 гривень 11 копійок.
333.
Впевнені?
Якщо так, то так.
А чому там, Валерійович?
Ціна продажу була з ПДВ, ціна робіт була з ПДВ.
Без ПДВ.
З ПДВ.
В звіті без ПДВ.
Ціна, а звіті без ПДВ, тому що в звіті завжди зазначають без ПДВ.
Тому ми заключали звіт. 60.
Подожди. А, є першоначальне рішення про невід'ємні поліпшення?
Є.
Яка там ціна невід'ємних поліпшень?
Так ж таке саме, 68 865 без
Так там ціна ж по кошторису.
Ну, от і все.
ПДВ.
Ні. Там ціна по кошторису, з ПДВ 107 тисяч.
Да.
А роботи вони вклалися в меншу суму. Договір був на 82 з ПДВ.
На 82 ПДВ.
Це те, що зроблено. Да.
Да. А звіт зроблений без ПДВ. 68 865 без ПДВ.
Колеги, є питання? Там ошибка.
В чому? Скажи.
Цифра.
Ці всі позабухають, як говориться.
Де саме?
Ну, доставати. Там вже було чітко все відточково.
Так воно і відточковано, тут просто різниця 13 тисяч.
Ну.
Тут зменшилось на 13, тут додалось на 13.
А що там зменшується на
Тому що це без ПДВ.
Тому що в звіті зазначено без ПДВ, а продаж ми без ПДВ робити не можемо, тому що роботи з
Ну, звідти додав,
Ну,
ПДВ.
і там може бути мова, в тому числі ПДВ.
треба читати рішення.
Ні, я ж кажу без ПДВ. Тут буде без ПДВ.
Мені здається, там ошибка. По рішенню, сума поліпшення, яка надавалася.
По рішенню надавали 107 тисяч.
Правильно, прийняли.
Що прийняли?
82 639 з ПДВ.
Це виконано роботу на 82, значить ми їх і приймаємо 82. Ми не можемо 107 прийняти, бо зробили 82. Є договір підряду.
Є звіт, експертний звіт, невід'ємні поліпшення.
Ні.
Де?
В першому пункті 333 тисячі.
Комісії зараз порозумію.
Це вартість без поліпшень чи з поліпшенням?
Ні, це ринкова вартість.
З поліпшенням.
Ну, читаючи перший пункт, я не розумію.
З врахуванням невід'ємних поліпшень.
Так, 333, так?
Без ПДВ. Це звіт.
300.
В
Це
Це без ПДВ.
тому числі, да.
300, 300.
про оцінку об'єкта.
Правильно, 333.
Без
Да, без ПДВ.
Так, так.
ПДВ.
Далі.
Невід'ємні поліпшення 68 869, 865, 89 без ПДВ.
Це вже ринкова вартість невід'ємних поліпшень. То сума
Це звіт
Так.
об'єкта, а це вже поліпшення.
невід'ємних поліпшень.
Так.
Так. Тепер затверджуємо ціну продажу об'єкта нежитлової будівлі. У любому всі об'єкти нежитлової будівлі, вони мають відчужуватися з ПДВ.
Далі що? Хто це сказав?
Закон. Ти в Житомирі всі з ПДВ роблять теж.
Хто це сказав? Хто це зробив?
Нормативний документ.
Ні. ПДВ ви являєтесь платником?
Ми платником ПДВ не являємося, но тим не менше ми платимо ПДВ.
Тетяна Петровна, ви ПДВ собі в бюджет візьмете? Ні, за суму продажу вона піде з ПДВ до бюджету.
Вона вся буде до бюджету.
Ви не являєтесь платником ПДВ, тому ви суму продажу не можете нарахувати додаткову вартість. Ви не нарахуєте.
До сих пір нараховували, ніяких зауважень з жодного органу нам не було.
Скільки об'єктів було продано?
Дивіться, я просто озвучив, ви подумайте і над цим питанням.
Ну, що нам один тільки було продано?
Два.
Ні, це зараз два, а раніше.
Да.
Ви зверніть увагу, це таке питання.
Ну, скільки раніше було продано?
Ну, я не знаю, просто запитую.
Не знаю, бо я ж не пам'ятаю всіх.
333.
Що треба?
Нічого вибиратися по номеру. 333 980.
910 11.
Ні, 980. 333 980. Вартість об'єкту. В першому пункті.
Правильно. Ні, без урахування ПДВ. А взагалі вартість об'єкта 400, ПДВ 400 тисяч.
Мінус 68. А ви податкову накладну зможете виконати? Їй треба буде в реєстр включити.
Ні, ми не будемо робити, тому що ми не платники ПДВ.
Чому? Я
Ні, то ви тоді не маєте включати?
по-простому розказав, як ви маєте.
То я вам розкажу по тому, що ніякої відповідальності нам за це не буде. Скажу так, а об'єкти продаються з ПДВ.
Я озвучив факт. Я вам сказав.
Ну, так подивай, це зрозуміло. 400 тисяч 776 гривень.
Так, віднімаємо денежні поліпшення.
Ну, віднімаємо.
І вартість об'єкту складає 265 тисяч 115 тисяч.
Ну, тут бюджет виграє на 20%.
Ви впевнені?
А буде витрачати
А ПДВ є державним бюджетом. Надходження до державного бюджету.
Ми ж не сплачуємо ПДВ з точки зору, ми виграємо на 20% виручки.
Але воно надійде до бюджету.
Удачі. Удачі.
До нашого бюджету, да?
Удачі.
Да.
Це нормально?
Нам можна сказати кожному цього.
Яким чином до сих пір не казали?
А ми скажемо, ми не знаємо, що це таке.
Ну, я пам'ятаю історію, коли продавалася кінотеатр, то Малинська районна рада реєструвалася як платник ПДВ.
Вона реєструвалася для того, щоб покупець отримав податковий кредит.
Ні, так, ми всі розуміємо. Ну, сам факт реєстрації відбувся.
А рішення, ситуація хороша, людина працює, підприємець треба підтримати.
Хорошо,
Тому, шановні колеги, давайте будемо підтримати рішення, але я прошу врахувати ці думки
Я
Затвердження є
і над ними уважно подумати.
Ні,
До бюджету 5 копійок ще попаде, ну що ви
Чекай,
Нагрібаємо вже 20%.
Ні.
Петро Михайлович.
Люди купляють.
Дивіться, якщо ми в платіжному дорученні вкажемо оплата згідно рішення сесії або договору купівлі-продажу, і в тому числі ПДВ, міська рада повинна ПДВ сплатити на рахунок окремо?
Ніхто в платіжки не вказує.
Не вказують просто.
А чому, якщо у нас в рішенні сесії є ПДВ, чому ми можемо не вказати в тому числі ПДВ? Ну, тобто ми будемо платити відповідно до пункту 3 рішення сесії.
Не торгуйте не торгуйте.
Ні, вже що ж треба так, щоб воно не верталося?
Що зараз?
Що так, то так.
Давайте ми
Це вже не один день люди.
А я одну просто маленьку ремарочку.
Буде.
Часи різні. Часи різні. І за кожним документом його треба зробити так, щоб не наша послуга була.
Колеги, яке приймаємо рішення?
Підтримати, розібрати до сесії і на сесію винести.
Шановні колеги, ставлю на голосування.
Так?
Хто за даний проект рішення про приватизацію об'єктів комунальної власності Малинської міської територіальної громади шляхом викупу з
Правильно.
правильними уточненими сумами на розгляд винести узгодженим до сесії, винести на розгляд сесії Малинської міської ради.
Узгодження до сесії.
Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
А, до речі, Василь Петрович, вам договор підписувати.
Рухаємось далі.
Ну, ні, тоді за, однозначно.
Так я за що й кажу,
І за бюджет, і за
Друге.
я вже 3 дня його чесно, я
Збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Малин». Шановні колеги, є питання, пропозиції?
Так кожна копійка попаде ще в бюджет. Ну що ви?
Абсолютно. Ви забирайте просто більше.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішень, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про збільшення розміру статутного капіталу КП «Екоресурс» Малинської міської ради. Є запитання? Хто за даний проект рішень, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. П'яте питання. Про прийняття майна у комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Віктор Васильович, ви голосували, я не.
Це що ж таке?
А почекайте, а можна я зараз вернусь до цього питання ще з вашого дозволу?
Ну, ми його не проголосували, не проголосували.
Дивіться, у нас по бюджету був якісь ноутбуки, тоді говорили, що ці ноутбуки передать. Хто у нас тоді був?
Садочок.
Садочок, який садочок?
Ромашка, здається, називається Лисенка.
Лисенка. То давайте відразу в пункті, теж від тих же ж 11 ноутбуків, то прописати одним пунктом, передати на відділ освіти, на управління освіти для потреб дитячого садочка. Да. Ну, щоб вже потім нам не вертатися. Ну так же ж, чи ні?
Колеги, приймається?
За яке питання?
Отут 15 штук одного забрати і передати садочок.
П'яте.
11 тисяч, де 15 років?
До 11 штук.
Третій пункт, бачите, Dell Latitude 7400 кількості 11 штук.
Ну, да, я бачу.
Немає заперечень? Колеги, ставлю на голосування, хто за даний проект рішень з доповненням про передачу одного ноутбука безпосередньо на управління освіти для садочка номер 7 Ромашка по вулиці Лисенка. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шосте питання про прийняття в комунальну власність ноутбука в межах реалізації проекту сприяння всебічному розвитку громад через аналітику, діалог та міжнародне співробітництво. Є запитання? Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Сьоме. Про схвалення підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між управлінням поліції охорони Житомирської області та Малинською міською громадою. Радою. Прошу голосувати, якщо немає питань. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про схвалення підписання меморандуму про співпрацю між Житомирським міським інститутом імені Корольова та Малинською міською радою. Є запитання, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дев'яте питання про затвердження меморандуму про співпрацю між територіальними громадами. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Десяте. Про схвалення підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції Житомирської області та Малинською міською радою. Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. 11. Про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю між Естонським центром міжнародного співробітництва з розвитку та Малинською міською радою. Є зауваження? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. 12. Про підписання меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Колеги, є питання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-соціальної допомоги четвертий квартал 2024 року. Колеги, є запитання?
Що це таке?
Звіт. Звіт.
Що далі у нас? Лілія, відповідай.
Да. За четвертий квартал 2024 року на заклад надійшло 8 мільйонів 571 тисячу 900 гривень, витрачено 8 мільйонів 258 тисяч. Загалом нерозподілених доходів залишилось 315 тисяч за квартал і 576 тисяч за рік.
Напряму.
Із цих коштів, грантових коштів, у нас
Проблема вирішилася ваша?
да, отримали у березні місяці кошти в розмірі 2 мільйони 900 тисяч.
Вони від позову відмовились чи ні?
Ні, ми підписали з ними договір і з 160 тисяч заплатили 45 тисяч штрафних санкцій.
Страшний суд взяли, да, мене? То скільки на сьогодні мобільний залишку?
На сьогоднішній день,
Да.
на 1 січня,
Чи вже немає? Ну, на 1 січня я бачу 500.
на перший квартал 288 тисяч.
200?
Да, за перший квартал. Залишок за перший квартал.
За перше. Там, на перше четверте, да?
На перше четверте.
Ну, первинка, ну, на високому рівні, навіть вже сам за якось працює.
Да, посварився.
Трошки посварилися, тепер помирилися, все хорошо.
Ну тут я не знаю, чи це плюс чи мінус, тут ще треба розібратися зараз. Таке.
Поки плюс.
Вже як є. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про звільнення з оплати надання соціальних послуг окремих категорій громадян Малинської міської територіальної громади. Колеги, є запитання, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження програми розвитку Коростенської ДПІ у Житомирській області щодо функціонування сервісного центру обслуговування платників на території Малинської міської територіальної громади на 25 рік. Колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дмитрий Васильович.
За.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про схвалення та підписання стандартного листа угоди між програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй та Малинської територіальної громади. Є якісь зауваження до даного проекту рішення? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження програми підключення населених пунктів сільської місцевості Малинської міської територіальної громади до широкосмугового інтернету на 25 рік. Колеги, Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. 18 питання. Про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності в Малинській міській громаді на 21-25 роки. Колеги, є запитання, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до програми матеріально-технічної допомоги військовим частинам Збройних сил на 23-25 роки.
Це шутки.
Є запитання?
Хто там? Що загально?
Василь Євгенович.
Так, це тут зміни були.
Це всі, по всім листам, де військові частини до нас зверталися, і що зміни до бюджету є.
19. 19.
Там, по-моєму, ще одну військову частину добровольську не вказав, то ми на сесію вже добавимо.
Там ми подрукували, да, ми зміни на сесію. Ми вже на комісії подрукували, ми
Вірю, очкуйте Тетяну Анатоліївну, щоб не було проблем.
Цей лист там у вас
На сесії ми теж
Це новий лист, який от на комісії ми будемо розглядати.
А ви вже його сюди внесли, так?
Ні, ми його ще не внесли.
Я ж кажу, що на сесії
Ну, то внесіть зараз пропозицію внести.
Ну, якщо то ми добавимо на сесію, одну військову частину.
Ми зараз приймаємо про зміну до програми.
доповнення.
Колеги, є запитання?
Є, ну, там ще один лист виходить, що воно потім не вертається до цієї програми, що може зараз добавити цю частину сюди, цю програму, а потім вже при розгляді бюджету.
Якщо,
У разі внесення змін до бюджету на виділення коштів на цю військову частину, ми внесемо зміни у частину, у цю
то ми сюди внесемо добавимо, да все.
До цієї програми додати частину, яку і
програму, додамо ще цю частину.
Да.
додали допомогу.
Да.
Да.
Приймається?
Зі змінами.
Шановні колеги, хто за дане питання зі змінами про внесення військової частини в лист, який буде розглядатися? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки Сил безпеки та оборони України на 25 рік. Якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. 21 питання про затвердження положення про сектор земельного кадастру виконавчого комітету Малинської міської ради. Колеги, є запитання? Пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження комплексної програми забезпечення головного центру соціального контролю Національного центру управління та випробувань космічних засобів Державного космічного агентства України на 25 рік. Колеги, по космонавтам є запитання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Малинської міської територіальної громади на 24 рік. Колеги,
Хоч два слова.
від вас?
Ні.
Доходи Доходи ми виконали і перевиконали. Ми маємо вільний залишок у сумі 14 мільйонів 603 тисячі 210 гривень. Це по загальному фонду. Ми маємо 513 тисяч залишку коштів бюджету розвитку. Ми маємо 2,9 мільйонів залишку коштів фонду охорони навколишнього.
Тетяна Анатоліївна вже з депутатом крутиться в голові, хорош такі вже озвучувати.
Доходи виконали, видатки всі, які брали зобов'язання, провели, заборгованості по заробітній платі енергоносіях немає.
Молодці. Шановні колеги, якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до бюджету Малинської територіальної громади на 25 рік. Є сенс заслуховувати Тетяну Анатоліївну. Всі матеріали роздані, опрацьовані.
Ми ще деякі уточнення.
Якщо є зауваження, пропозиції, Тетяна Анатоліївна, хвилинку, я зараз вислухаємо депутатів.
Ну, тут переконала, що тут оптимально, правильно.
5 мільйонів на сили оборони передаємо з цим бюджетом. Є така пропозиція.
Так, на цій сесії майже 5 мільйонів гривень передається на Збройні Сили, Сили оборони України. Це, ну, для нашої громади, для нашого бюджету це доволі потужно і все заради перемоги.
І враховуючи, я ще доповню з вашого дозволу, ми ж в цьому році як не отримали, в минулому році, так і в цьому році не отримаємо умовно, ми називаємо його військовий ПДФО, це податкової поліції та ДСНС, а це в цьому році сягало близько 12 мільйонів гривень. Тобто це можна ще умовно використовувати, які ми вже третій рік поспіль віддаємо.
І користуючись нагодою, скажу, що всі листи всіх військових частин, які надходили протягом цього часу, розглянуті. По деяких листах є запитання, ми не могли зворотнього зв'язку, але всім тим, повністю всім, до кого ми зверталися, у кого є написаний лист з реквізитами, ми кожному допомагаємо. Тобто ніхто.
Лише одна частина відмовилась від субвенції, сказали,
І декілька ми просто не змогли за відсутності зв'язку скомунікувати, тому будемо просити на наступну сесію, наступну бюджетну комісію
мало.
Вони, знаєте, Олександр Васильович, вони, знаєте, як зараз пишуть?
вашої допомоги.
Вони пишуть такого 5, 10, 20 мільйонів гривень.
А, нічого себе.
От. У нас родовий бюджет, як ви розумієте, а є такі запроси.
Ну да.
То є такі військові частини, наприклад, де ми більше даємо, а є де такі, що даємо символічно, але ми не відмовляємо. Якщо кожна громада стільки дасть, то теж десятки мільйонів військову частину
Да, конечно.
Вони в основному ці військові частини, вони раді будь-якій сумі, і вони кажуть, що вони збирають з усіх громад, ну, хто скільки може, і потім
потрапляє.
Ну давайте примітивно, 1400, більше 1400 громад.
вже
Кожна громада по 10 тисяч дає частині, і це 14 мільйонів. Ну, це ж І це вже щось. Ну, там є суми на придбання дронів, причому, ну, потужних дронів. Ми, слава Богу, не маємо сорому.
За машину куплену тоже хорошо, те куплене тоже хорошо.
Колеги, якщо нема запитань, я пропоную, що Тетяна Анатоліївна мала зауваження і доповнення, вибачайте.
Да, доповнення. Шановні депутати, при збільшенні доходів є таке розроблення проекту схеми організації дорожнього руху на перехресті вулиць Ніченка.
Скажи, там ще по лікарні.
Да.
Дальше. Ще по лікарні будемо добавлять потім, там ще будуть прописувати десь там по Убранівку, потім по Барбарі, і ще потім до Білоусова.
Вони були передбачені як поточні видатки, їх треба передбачити як капітальні видатки. І ще депутат Тетяна Дорошук спочатку.
І аналогічно будемо.